Леся Українка. Тішся, дитино. Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенька, ще твої мрії ясні. Мрія полине із думкою вкупці геть у далекі світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ти казку дивницю, яка ще твої мрії ясні? Мрія полине із думкою вкупці геть у далекі світа. Крил не втинай, хто колись принесла тую цілющу, живущу водицю дрібна пташина мала. Їй не страшні були дикі простори, скелі й хвилі морські, перелітала найвищі гори, мала крильцята прудкі. Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси. І як приступить журба невсипуща та до серденька твого, тая росиця цілюща, живуща буде живити його. Хай вже та мрія із думкою вкупці лине в незнані світа. Крил не втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа. І принесе.